Так, доброго ранку. Значить, я починаю знімати подорож. Їдемо здавати трактора клієнту, якого не скажу. Значить, буду... Дивіться, не перемикайтесь. Недалеко тут, на Горохівщину. Все. Але гарна наша Волинь. Йолки-моталки. Такий гарний край. Такі, слухайте, наші села гарні. Я от їжджу, то «Волинь моя, краса моя», є така пісня, загугліть. Ви побачите, послухайте про цю пісню, це гімн Волині.
Право, ліво?
Наліво, ще 100 метрів. Все, доїжджаємо до господара майбутнього. Зараз буде інша частина нашого кіно. А? Під наклоном, блін. Андрій! Чуєш, Андрій? З'їдеш? З'їдеш, ну да. Хлопці стоять. Сусід магарич вже буде мати. Кума магарич буде мати. <laughs> А? Ай гарні ноги в куми. Ай замашні такі. Ноги краще, ніж трактор, чесне слово. <laughs> Так. То хай в двір заїде, дай будемо там говорити.
Ото все, кум за трактором, ходите до нього.
Йдіть мені спідницю вдягайте. Чоловік Володимир каже, що трактором марив вже. Ну, от збулася його мрія. Радий, що і зеленим. Раді, що здійснюємо, ну, приймаємо участь в здійсненні мрії.
Прив'язував.
Давай. Інструктаж.
Ну, типу, на ньому є. Наливати повну не треба, наливати треба чуть більше за першу поділку. Бо тут резервуар, бачите, скільки його заходить. А тут ще скільки є його. Ще скільки різьби.
І замірювати на піднятій навісці.
Так.
Бо якщо опустили, воно втікає все.
Опустити,
Да. Не скажете, що нема гідравлічного масла. Це не перший раз у нас таке.
У нас приїхала людина, каже, нема масла. Кажу, як же ж так?
Алло.
Андрій, не відвлікайся.
Наберете мене за годину часу. Я зараз зайнятий сильно. Тако. Далі розетка виймається, виставляєте під себе вже. Тут під'єднано, тільки дивитесь, де поворот, ну, де світло, защолкуємо назад.
Стой, стой, ще скажу я, Володь, навіску не перегружати. Вона хоча й тонну піднімає по масі, але 600 кілограм це робоча його,
ще один нюанс. Зараз в тих тракторах немає, в МТЗ такого теж немає, в Т-40 теж немає.
Витягується.
Ці витягуються, ну, не прикипіло. О, ну, під'їхати часом, ну.
Т-70 Молдаван колись був, да? <laughs> На МТЗ базі. Я знаю, бля.
Дальше.
Да, да. На вузьких шинах, на буряки їх.
Дальше.
Да, да, вузька, широка була.
Пилозборник високо піднятий. Тут великий плюс, це плюс. Возять солому, надівають чулки женські, бо щоб хвостики не попадали, там видно буде. Тут на масляній основі, тут зараз залите масло на днові. Ну, воно пиль збирає. Якщо треба, якщо літом при пилючній погоді, бажано, да, міняти частіше, якби його.
Так, лишнє не помішає.
Так, далі. Бак у нього схований під цим. Ну, так зробили.
Я погано став тут. Перейду.
На зиму добре не підігрівається. Але по моєму часті, клапана полізти чи щось, ще люди дуже часто в цих тракторах дзвонять, що мені кажуть, всю панель знімати, бак знімати, щоб заляти масло. Ні, масло заливається отут.
Так.
Отут. Бо люди знімають панель, їм бака шукають, треба заляти масло.
Ще класний ключ.
О, оце. Ну, це масляний фільтр, це топливний фільтр. Він під заміну.
Чистки.
А що, він жигульовський чи що?
Чого? Ні, ні, <laughs> жигульовський похожий. Це топливний, це масляний, цей просто виливається. Якщо десь кінчилась солярка, кінчилась солярка. Наливаєте, відкриваєте кришку, цього болтика потягнули, з нього потекло, не покакало, закрили. Закрили його, він просто виливається.
Качка.
Підкачка.
Андрію, про обслуговування помпи. Обслугована, не обслугована?
Да.
Насос.
Показую ще.
Топливо.
Помпа топлівна. Бо люди часто кажуть, ну то ж залити треба масло туди. Вона мажеться від тиску давлення мотора. Во йде шлангочка.
Не треба.
Во він йде. Канал йде по тому самому.
Моторно, да, само
воно само мажеться від мотора. Далі. Це під час обкатки можна не замінювати, йде на 2-3 роки його і хватає. Ну, бажано 2 роки. Тоді, як будете замінювати, вливаєте, ну, наша веретьонка на зиму трошки погано, вона підспінює його. Вливають червоне АТФ, те, що в буси таке червона баночка, літрова банка.
Буду міняти.
Гідроусилитель.
Далі. Тосол тут залятий.
І антифриз.
Ну, антифриз.
Ну, зараз зальють тосол. Антифриз, зелений.
Якщо є діти, ну, виймають. Це виймається. Трактора не заведете ні в якому випадку.
Не в чому.
А що тут таке?
Маса.
Це маса виключається, маса виключається і забирається.
А, маса твоя. Ага.
Не ти його вже не заведеш, бо там нема перейшов. Далі, поїхали. По солому.
Обогрів є?
Сідай.
Ні, мені треба дати я.
Я поняв. Ну розкажу так. Це реверс.
Реверс, да, я.
Скільки вперед, скільки назад.
Ширі.
Це сцеплення. Ну, це як то. Це буде перше оцей. Іде, включає передка.
Ну-ну.
Включається передок. Це його буде вал відбора.
Два положення.
Два положення йде. Далі йдемо на ту сторону, де так злазити, йдемо на ту сторону.
Ну, вашою ногою то будете.
Так.
Добро здоров'я. Добро здоров'я.
Ну, передачі.
Коробка передач, да.
Це реверс, типа. Ну, типа, повишена, понижена його.
Угу.
А тут йде, ну, підйом опускання.
Ні, во, а, поняв, во ж
Навіс.
Навіс піднімає.
реверс.
Це люди запитують, що таке, це ручний газ.
Це ручний газ, да.
Ручний. Це.
Тормоз ручний.
Ручний тормоз чи ручний.
Ну, я. О, бачите, защелкнувся.
Да. А це регулювання керма.
О.
Часом путають з
Оце.
Да.
підняттям руля.
Оце.
Да. А це руль. Опустився, піднявся. О. Отак. О.
А, і ця педалька блокування.
Це педалька блокування заднього моста.
Ну, о, да. Але є передок, мало хто його.
Да, та я рідко.
Тільки є ще одна штука. Передок включається на прямому рулю. Десь крутнете, то може вилізти той шарик.
Так, пічка йде від
Ще раз, ще раз. Шарик, щоб не вилетів.
Як пользуватися,
мотора.
Бажано про нього забути. Або якщо десь рушили, щоб руль був прямий.
якщо включати перед, щоб
Да, ні.
Андрій, постав зараз на ручне гальмо трактор під уклоном. Чуєш?
Ні, то я.
Постав зараз його.
Все.
Щоб він не уїхав.
От нагружаєте, наприклад, гній, будемо так казати. Прицеп за ніч груз, рушили. Передок.
був включений.
Так, буксує, не допомагає. То можна включити блокировку тоді.
Да.
Коли воно починає пробуксовувати, ви нажимаєте, і воно тоді вщолкує. Там стоїть такий, типу, тризуб.
Да.
І воно защолкує, воно зразу не включиться. Має колесо те пробуксувати, щоб те в щеплення зайшло.
Скочило.
Скочило.
Бажано не рвати.
Ну, бажано не рвати. Масльонки. Тут, де є масльонки, треба шприцювати. На тягах є.
В даний момент воно трошки там щось масляно, да?
Так, трошки там є, але як буде кататися, воно прикатається.
Ну, добавить.
Стій, будь тут.
Да. Там ззаді, знизу підвісний, він теж шприцюється. Він на масляній основі. Там два сальника і це все він на масляній. Ну, літол.
Але вона не
Літол, бажано літол. Бо зараз літол він просто розпливається в руках. І далі, і це все теж, бачите, мажеться.
Ага.
Воно, ну, як сказати, щоб, ну, м'якше, Плавніше було.
плавніше було.
Якщо стоїть,
після третього зоні закрутив карбюратор.
Так це розказав.
Салідол в мене високотемпературний. Пойдет.
Ну, це невибагливість. Далі. Ну, тут мотор розказав. Мотор десятка, коробка десь 30 літрів масла.
Ну і передній.
Коробка, міст йде разом. Гідравліку не замінюєте. Якщо нічого не чіпляєте чужого ПС, ну, щоб там же ж там масло не, да, не мішалося, то можна його не замінювати вже. А так.
Значить, від себе добавлю. Значить, дивіться, 3 роки гарантії на цей трактор. Да? Значить, оливи є ДТЗ оригінальні, і оливи трансмісійні теж ДТЗ оригінальні. Значить, до мене дзвоните, ми це питання закриваємо, щоб у вас гарантія була обов'язково. Це значить бак солярки. Да, бак солярки, ви собі виїжджаєте спокійно. Значить, ще такі моменти, які люди забувають, щоб коли ви їдете в транспортне положення, да, обов'язково, щоб був відключений міст. Да, відключений. Того, що якщо ви більше 50 кілометрів йде, 15 кілометрів, воно все, да, забувають люди, є цей момент. Це якби навіть собі напишіть десь на цьому. Да, і дивіться, дуже, як ми, ДТЗ, є дуже гарний сайт ДТЗ в Ютубі про, скажімо, би, розширена ця, як його обслуговувати, які його моменти є, там головний інженер розказує. Ну і відповідно я викладу своє відео, вам нагадування, можете.
Знати не буду, то буду вас
<laughs> Да, Ростиславович Агро, можете подивитися, і ми будемо консультувати вас. Так що все, є ця річ. Новий власник, все, йдемо ми розбиратися далі. Ну все, летимо додому, на базу вірніше, бо є замовлення ще на сьогодні, субота, на Шифенга 244-го одноциліндрового. Так от, весна вже на носі, сонечко пригріває. Це у нас зараз яке то 11 люте, ще сніжок, ну, вже можна по мерзлоталому добриво розкидати. Правильно кажу, Андрій?
Так, так.
Все.
Весна вже. Він добре Розсіває.
Давай. Да, по мерзлоталому пішло. Все. На зв'язку Ростиславович Агро, дзвоніть, замовляйте, з вами.